Гімнастика для обличчя, дихальні вправи та тренування дикції. В школах Южного проводяться лекції для учнів. На першому занятті психологиня навчає, як готуватися до публічних виступів. Уроки відбулися шостого та сьомого квітня. Школярі за годину пройшли основні вправи, аби покращити якість ораторських здібностей. Для цього працювали з артикуляцією, вимовляли складні буквосполучення.
Зуби фактично майже закриті. Зждрі, зждре, зждра, зждро, зждру, зждри.
Мені сподобалось, було дуже цікаво вчитися говорити, дикція та, ну, щоб ти міг добре розповідати вірші.
Ми робили артикулярні вправи. Мені цілком сподобалось та, мабуть, буду займатися цим.
Важко було?
Ні.
Все виходило?
Так.
Більшість виходило, мені він дуже сподобався, це дуже цікаво, оригінально. Все було дуже креативно, хороша подача була, цікаво, смішно було. Я думаю, коли ми будемо виступати на якійсь публіці, будемо кудись ходити, будуть великі зали, щоб е, щось говорити, то буду користуватись ними.
Все в тебе виходило гарно?
Е, складнувато було там з одніма е, складами, а так все було гаразд.
Тренінг проводиться в рамках програми «Діти і війна». Всього планується сім зустрічей психологині зі школярами. Всі уроки будуть практичними. Розраховані заняття на учнів шостих-сьомих класів. Викладає Юлія Міщиха, координаторка психологічної підтримки в штабі волонтерів Южненської Т Г.
Ми будемо робити вправи з метою зниження стресу, покращенню відновлення після стресових подій. Це можуть бути будь-які події. Це може бути, якщо П П О наше збиває якийсь дрон чи ракету, лунає дуже сильний вибух, або діти дуже так стресують після сигналу тривоги, так, і так далі. Тобто це йдуть практики на відновлення. І це все будуть такі практичні, ну, такі технічні речі, які діти можуть використовувати, власне, в житті. І ті е, техніки, ті вправи, які дитина може е, запропонувати своєму одногрупнику, другові, який навіть не був на цих зустрічах.
Реалізація психологічного тренінгу на базі шкіл – це грантовський проект, який організувала Українська освітня платформа. Він має назву «Хаб ментального здоров'я». Грант отримали штаб волонтерів разом із Г О «Агенція розвитку міста Южного». Для южненських волонтерів це перший досвід отримання гранту.
Ми проходили навчання по написанню проєктних заявок. Ми писали е, нашими координаторами десь приблизно, я не знаю, там Місяці півтори ми готувалися для того, щоб написати цю проєктну заявку, перероблювали, зауваження виправляли, пройшли певний відбір і отримали фінансування. Власне, зараз вже це сьогодні перший день безпосередньо, скажімо, старту проєкту, який буде приблизно, ну, до трьох місяців проходити. От. В рамках нього передбачені, називаємо так, ми їх називаємо нульові зустрічі. Це навчання для всіх учнів, окремо навчання, унікальне навчання для п'ятнадцяти учнів, які виявять бажання. От. Окремо будуть ще зустрічі більш такого розважально-повчального характеру, це вже після семи зустрічей для більш широкого загалу. І, ну, там фінальна частина завершення проєкту теж буде, от, з врученням певних подарунків, сертифікатів.
Наостанок учні пройшли анкетування для бажаючих продовжити брати участь у тренінгу із психологічного відновлення й надалі.